Доброго дня усім! Сьогодні у нас розпочинається нова тема і називається наша тема «Магазин». Ви, мабуть, усі знаєте, що таке магазин, для чого необхідні магазини, які бувають магазини. Ви всі, мабуть, неодноразово були в різних магазинах і навіть самі щось там купляли. Ми відкриємо книгу для батьків на сторінці тридцять вісім і тридцять дев'ять і розглянемо ось ці картинки. Ми знаємо, що магазини бувають різні. У магазинах можна придбати за гроші все, що вам необхідно. У магазині хто працює, хто там продає товар? Так, продавець, касир. А як називаються ті, хто купляють у магазині? Так, це покупці, це ми всі з вами, тому що всі люди купляють все собі необхідне у магазині за гроші. Ось на сторінці тридцять вісім почитайте запитання, розкажіть діткам усе, що тут написано про магазини. Давайте ми розглянемо ось картинки. Скажіть мені, який оце магазин, що продається в цьому магазині? Вірно, книги, а в цьому? Так, овочі, фрукти, це овочевий магазин, а це який магазин? Вірно, це хлібний магазин, а це що продається ось у цьому магазині? Так, це магазин іграшок. Тут продаються іграшки. А в цьому магазині що продається? Подивіться уважно, що ж у цьому магазині? Тут продаються музичні інструменти, а у цьому, вірно, квіти. Є магазини не там, де продається щось одне. Наприклад, це або хліб там продається, або овочі, або книги. А є магазини, де можна придбати усе-все необхідне. У цьому магазині є як і овочі, так і хліб, так і цукерки, і книги тут можуть бути, і канцтовари, і може бути тут і побутові необхідні якісь предмети, і все-все, що вам необхідно. Такий магазин називається універсам або супермаркет. В цьому магазині можна придбати все, все в одному магазині. Ось, наприклад, як це ось такий універсам-магазин. Тут є і хлібні Вироби, і цукерки, і іграшки навіть є тут, і зошити, і олівці, і навіть тут можна придбати їжу для котика, для собачки, і овочі, і все в одному магазині. У нашому місті також є такі магазини, називаються вони супермаркети, де можна придбати все необхідне. Щоб не йти окремо в різні магазини, то можна зайти в один магазин і все в ньому придбати. Це такі у нас як А Т Б, Кошик та інші супермаркети. Ви, мабуть, всі були в магазині і, мабуть, купляли там щось самостійно. Тільки не самі ж ходите, а, звісно, із дорослими, із мамами, з татами. Можливо, вони вам давали гроші і ви щось самостійно купляли там в магазині. І я вам пропоную вдома пограти в таку гру «Магазин», де будете, хтось буде продавець, хтось буде покупець, і будете купляти. Як пограти в цю гру, ось тут написано все. Тож пограйте з дітками у гру «Магазин вдома». Поясніть, що таке гроші, для чого вони, як ними необхідно розраховуватися і так далі. А ми сьогодні з вами попрацюємо із карткою вісімдесят вісім. Ось тут у нас багато різних речей. Де можна придбати всі ці речі? Так, вірно, в магазині. Або ж в одному магазині супермаркеті, або в різних магазинах. Давайте назвемо, що ми тут бачимо, що це таке. Так, інструменти, сукня, дрель, тіні, це такі, щоб фарбувати очі. Так, це такий станок для бриття, краватка, помада, вірно, шина, туфлі, вудочка. Так, а це ліки, щоб зашповувати носика, коли захворієте. Тут є речі для дівчаток і для хлопчиків, для жінок і для чоловіків. Так ось вам таке завдання. Добрику необхідно зібрати всі речі для чоловіків, а веселинці для жінок. Тому ми візьмемо фломастери двох кольорів і одним кольором ми з'єднаємо із добриком все, що необхідно для чоловіків, бо йому необхідно зібрати речі для чоловіків. Ось, наприклад, інструменти – це для чоловіків необхідно чи для жінок?
Так, для чоловіків. Ми їх і з'єднаємо із добриком. А далі самостійно з'єднайте все те, що необхідно для чоловіків з добриком. Потім ми візьмемо фломастер іншого кольору і все, що необхідно для жінок, ми допоможемо зібрати веселинці. Ось, наприклад, помада для кого? Так, для жінок. Ми її і віддамо ось так веселинці. А далі самостійно з'єднайте всі речі, які необхідні для жінок, із веселинкою. А подивіться уважно, чи є тут щось таке, що необхідно і чоловікам, і жінкам, що воно може бути як для хлопчиків, так і для дівчаток. Якщо є такі речі, то обведіть їх у кружечок. Ось, наприклад, ліки. Так, вони можуть бути необхідні як хлопчику, так і дівчинці, тому ми візьмемо їх і обведемо ось так у кружечок. А далі самостійно подивіться уважно, якщо ще є щось, що може бути необхідним як дівчинці, так і хлопчику, то обведіть у кружечок. Ось таке сьогодні завдання. Бажаю успіхів у його виконанні. До побачення, до нових зустрічей!